Всім привіт! Ви на каналі NeverGiveUp. Сьогодні поговоримо про перехідники для фотоапаратів від компанії Canon. Ось такий в мене є фотоапарат, це Canon R P, але ці перехідники підходять для любих фотоапаратів від компанії Canon, бездзеркальних фотоапаратів. Вони слугують для того, щоб встановлювати об'єктиви від компанії Canon, від дзеркальних об'єктивів, ось такий, це сорок міліметрів два і вісім, або ось такий п'ятдесят міліметрів один і вісім на бездзеркальну камеру, таку як R P, R сім, коротше, будь-яких бездзеркальних камер від компанії Canon. Ну а тепер давайте подивимося на комплектацію даних адаптерів. На першому місці ось комплектація йде в нас перехідник від компанії Andoer. Ціна перехідника приблизно вісімсот гривень на AliExpress. В комплекті у нього йде ось така коробка, коротенька інструкція на англійській мові, а також шестигранник для відкручування ось цієї площадки під штатив. Так, на другому місці у нас ось такій крутій презентабельній ем, коробці йде у нас перехідник від компанії K F Concept. Дуже е, гарна коробка, е, також і сам перехідник йде в комплектації з двома заднім та передньою кришечкою, а також шестигранник йде в комплекті також для відкручування штативної площадки. Е, сам перехідник е, Meike також є у нього в комплектації передня та задня кришечка, але в нього адаптера під площадку немає, також немає шестигранника і ніякої інструкції. Так, а тепер давайте ще поговоримо про матеріали корпусу даних перехідників. Ось перехідник від компанії Andoer, він зроблений з металу, одразу чути на дотик, що це металевий перехідник. Ось так він виглядає. Але що замітив, що е, кріплення під байонет в нього викрашене більш в якийсь е, матовий відтінок. Ось зрівняйте е, перехідник від компанії K F Concept, а також від компанії Meike. Більш глянцевий, такий як у об'єктивів. А от кріплення від компанії Andoer покрашене ось такою матовою фарбою. Так, давайте ще подивимося перехідник від компанії K F Concept. Ось так він виглядає. Зроблений, напевно, найякісніше з всіх. По-перше, також весь з металу. Це одразу відчувається. Виглядає найякісніше, на відміну від Andoer та Meike. Якби я вибирав собі, обрав би його. Так, на третьому місці у нас перехідник від компанії Meike. Ось так він виглядає. Зроблений досить класно. Я його використовую майже кожного дня. Він мене ще раз, ні разу не підводив. Але, наприклад, якщо порівняти його з іншими, то матеріали корпусу його пластикові. Тобто зроблений він, ну, зверху з пластику. Хоча Я використовую кожного дня і, в принципі, він свої функції виконує. Ще замітив цікавий нюанс. Адаптер від компанії Andoer кріпиться, ось ця металева пластина, на сім болтиків аж. Від компанії K F Concept на п'ять. Від компанії Meike також на п'ять. А якщо подивитись на цю металеву пластину на об'єктиву від компанії Canon, то вона кріпиться на чотири болтика. Якщо подивитись з іншої сторони, то на перехіднику від компанії Andoer чотири болтика, на перехіднику від компанії K F Concept п'ять болтиків, навіть шість, шість болтиків, а на е, перехіднику від компанії Meike їх чотири. Так, а тепер давайте ще подивимося на кнопки, які фіксують е, об'єктив е, в даних адаптерів. Ось від компанії Andoer, ось така кнопка зроблена досить якісно та тугенько нажимається. Ось така кнопка йде у нас е, у перехіднику від компанії K F Concept. Е, теж дуже якісна кнопка і нажимається досить легко. А ось така в нас кнопка йде від компанії Meike. Досить маленька кнопка та, на мій погляд, незручна. Ну і саме цікаве, який би з трьох перехідників вибрав би собі я на свою камеру. На свою камеру я б вибрав би ось цей перехідник від компанії K F Concept. На мою думку, він саме е, якісно зроблений, зроблений з металу е, та досить класно на нього встановлюються об'єктиви. Без всяких проблем. Клац, і все готово. І все так плотно, гарно чіпляється. На друге місце я все-таки поставив би перехідник від компанії Meike. Чому? Тому що на ньому, на нього також досить класно встановлюються е, об'єктиви, е, без всяких проблем, не туго, дуже, дуже якісно і класно. Але, е, наприклад, мінус, у нього немає знизу площадки для кріплення е, на штатив. На третє місце я поставив би перехідник від компанії Andoer. Чому? Тому що він зроблений з металу, в нього є площадка для кріплення на штатив, але що мені не сподобалось, на нього досить туго встановлюються, встановлюються об'єктиви. Хоча кнопка дуже класно зроблена, напевно, найкраще з усіх цих перехідників. Ну і якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, підтримуйте україномовний контент. Всі посилання на дані перехідники будуть в описі до даного відео.